Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу приходить до Ісуса прокажений, благає Його і, впавши на коліна, каже Йому: «Якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він став чистим. Суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав його і каже йому: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди й покажися священникові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато звіщати й поширювати про це мову, так що більше не міг Ісус відкрито війти у місто, але перебував назовні у безлюдних місцях, і приходили до Нього звідусіль. Слово Господнє. Сьогодні, якщо спробувати так знайти спільне в читаннях і в псалмі, то це вийде, що Бог спасає і Бог зціляє. Бо в першому читанні є про хвороби і накази, що робити. В псалмі ми співали, як Бог мій притулок, Він мене спасає. В Євангелії ми чуємо, що до Ісуса приходить прокажений. Каже: якщо хочеш, ти можеш мене очистити. Ісус торкається і каже: хочу, стань чистим. Це останній приклад, це водночас Бог спасає і зціляє. Бо зціляючи від прокази, Він не просто спасає від смерті, Він повертає людину до суспільства. Бо прокажені мусили бути назовні, самотні, окремо. З причин цілком зрозумілих людських, щоб не допустити розповсюдження зарази. Ісус привертає людину до життя. І так цікаво складається, що сьогодні одинадцяте лютого. А одинадцяте лютого в католицькій церкві це день Це День хворих. А чому? Тому що це День Матері Божої з Лурду. Нагадаю, там об'явилася Мати Божа в дев'ятнадцятому столітті. І відтоді, і аж по сьогодні, тобто від тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року аж до сьогодні, там маса зцілень в Лурді. Ці зцілення так дратували атеїстів і комуністів дев'ятнадцятого століття, що там їхали прям делегації, щоб довести, що все це брехня, що це нічого не, не існує. І скільки їх там прям в, в Лурді нав-, навернулося. І це свідчення того, що Бог діє там через заступництво Богородиці, настільки велике, що Міжнародний день хворих є сьогодні. І так складається, що ці читання не є з Міжнародного дня хворих, воно є з шост-, воно є з шостої неділі. Але так сьогодні це предивно складається. Видно, Господь хоче нам подвійно дати зцілення. Що цього року так все поскладало. Тому зараз після, після проповіді я буду уділяти таїнства хворих, таїнство єлеопомазання. Воно в Східній церкві розповсюджено ширше, ніж в Західній. Але в Західній також має місце. Що це таке? Ми звертаємося з молитвою до Бога, щоб Бог прийшов на допомогу, став нашим зціленням і духовним, і тілесним. Чому кажу спочатку духовним? Бо тілесне, на жаль, дуже сильно залежить від духовного. І Господь в таїнстві єлеопомазання також відпускає гріхи. Також торкається не тільки наших тіл, але і душ. І апостол Яків в його посланні знайдемо ці слова, коли каже: хворіє хтось, нехай покличе пресвітерів церкви, нехай вони його намастять в ім'я Господа і буде жити.
Це також є такий момент, який в нас є трошки слабкий, такого заступництва один за одного. Але сьогодні будемо доробляти це. Коли я буду уділяти таїнство миропомазання, а вас буду закликати молитися, співати і ці молитви жертвувати за тих, хто от прямо зараз буде приступати до святого таїнства. І святий єлей, єлей, який Бог освячує, освячує в таїнство в Великий Четвер. Тоді єпископ якраз освячує олію хворих, олію катехуменів і олію хрещення. Він є знаком діяння Духа Святого. Нагадаю, що в церкві знаки є для того, щоб ми могли їх бачити, відчути. Бо звідки ж людина буде знати, чи відпущені гріхи чи ні, якщо священник не промовить ці слова, і я розрішаю тебе від твоїх гріхів. Чи буде знати, чи охрещена, якщо немає води хрещення і немає слів, я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Так само і тут буде єлей, який є знаком благодаті, і будуть слова священника. Ці слова я прочитаю зараз, щоб ви також почули і могли замислитись над цим таїнством. Ви будете підходити так, так як до причастя, по черзі, про, з руками відкритими, бо єлеопомазання спочатку є помазання ось тут. Бо єлеопомазання спочатку на наших руках, бо це символ того, що Господь зцілює наше тіло і те, чим ми працюємо. А потім на Ні, на, на, спочатку на чолі, а потім на руках. Господь зцілює нашу душу, торкається нашого розуму і торкається нашого тіла. І я буду промовляти наступні слова. Через це святе помазання і своє найласкавіше милосердя нехай Господь підтримає тебе благодаттю Святого Духа. І той, хто приймає таїнство, буде казати «Амінь». А потім, помазуючи руки, буду казати: і визволеного або визволеного від гріхів, нехай тебе спасе та милостиво підійме. І також будете відповідати «Амінь». Благодаттю Святого Духа Господь хоче нас підтримати кожного дня, а сьогодні буде цей особливий знак. І просити про таїнство єлеопомазання можна в ситуації кожної важкої хвороби. Наприклад, перед тим, як якась операція має бути, або якась процедура небезпечна. А хто вже після шістдесяти п'яти, то кожного року вже без більших якихось там речей, але просто вже приходити до таїнства єлеопомазання, щоб Господь підтримав. Тому будемо молитися зараз з вірою. Бо Господь переміг смерть і сьогодні хоче прийти, щоб нас трошки ще підтримати.